Надалі ми будемо говорити про Хмельниччину, адже як триває зараз підготовка до 1 вересня і чи сядуть діти в громадах за парти, про це будемо говорити із міським головою Славути. З нами на зв'язку Василь Сидор. Пане Василю, як нас чуєте?
Доброго дня, чую добре.
Вітаю вас, слава Україні, пане Василю.
Героям слава.
Отже, насправді, сьогодні на календарі там вже 15 серпня, ну тобто фактично залишається 2 тижні до нового навчального року. Чи зараз багато навчальних закладів Славути вже отримали погодження від ДСНС та Держпродспоживслужби, що вони можуть працювати в офлайн режимі?
Ну, дійсно, питання не то, що складне, а архіважливе, тому що різні громади знаходяться сьогодні в різних умовах, але ми дуже добре розуміємо, повинні всі усвідомлювати, що питання освіти – це обов'язок держави. Ми є учасниками цього процесу, ми є надавачами послуг освітніх, і тому в цій системі повинні максимально сприяти, допомагати і зобов'язувати сьогодні всіх і вся максимально ефективно працювати. Щодо навчального процесу, ви знаєте, є рекомендації Міністерства освіти і науки, які, відповідно, значить, рекомендують, що в першу чергу проводити офлайн навчання в тих будівлях, де є бомбосховище. Але, ну, будемо об'єктивні і потрібно до цього питання відноситися, будь реалістом, що нас, і там в Нетішині, може, коли будували, значить, житлові будинки, то передбачені були ПРУ, це протирадіаційні сховища. Це, відповідно, частково для тимчасового перебування людей в разі аварії на атомній станції. Як таких сховищ ніхто давно давним не будував з 50-х років. І тому більшість, та навіть з 36-х, нас будинки ще Будьонний будував, які там сховища і там підвальних приміщень нема. І тому в більшості будувалися будинки без підвальних приміщень. Мінімум це були підвальні приміщення, де є комунікації. Але ніяких там можливостей перебування людей немає. І люди сьогодні максимально стараються їх підлаштувати, якщо є, для того, щоб от в такий складний час десь там можна було перебувати. Тому по більшості місць нема сховищ і нема можливості в разі повітряної тривоги, щоб дітки могли бути в безпеці. Але якщо ми говоримо сьогодні зобов'язання наші надавати освітні послуги і забезпечити можливість адаптуватися, то, напевно, все ж таки ми повинні говорити про безпеку. На першому місці є безпека дітей.
І тому можна сьогодні будь-які умови ставити, можна задачі ставити, можна це все багато говорити, але, ну, слухайте, ну кого ми, що ми, кому ми це говоримо? Ми ж реалісти, правильно? Ну, тому то, що пожежники прийдуть перевірять, ну якби вони ще прийшли зробили, то було б краще. Або ще якась інституція прийде і розкаже, що треба, щоб воно було. От, тому ми повинні сьогодні на спільному рівні мати можливість забезпечити, значить, онлайн навчання, а для офлайн зробити таким чином, щоб перший, п'ятий, 10 класи, 11 класи були максимально мали можливість проводити цей навчальний процес. Тому що пропонується змішаною формою навчання? Змішана форма навчання передбачається, що часть предметів буде проводитися в онлайн режимі, а часть предметів буде проводитися в офлайн режимі. Але, ну, розумієте, які предмети? Захист України офлайн проводити? Ні, напевно. Фізкультуру проводити в онлайн режимі, чи там про охорону здоров'я думати діток, чи математику, біологію. Тут також, ну, не то, що спірне питання, а питання, над яким ще є час, небагато, але треба пропрацювати. Це по-перше. По-друге, сьогодні школи автономні, але не в процесі навчальному. І тому ми сьогодні розуміємо, що сама навчальна програма і вимоги до навчального процесу, вони продиктовані методологічними документами, значить, Міністерства охорони, освіти, вибачте, будь ласка, да, освіти. Тому з своєї сторони ми максимально обстежили всі заклади, там, де можливо, ми допрацювали, там, де можливо, значить, в межах радіуса доступу, там 100-200 метрів, ми також максимально використовуємо всі приміщення, які придатні для використання. Але це ми можемо забезпечити 50% діток. Да? У нас школи є по 800, по 900 дітей. Відповідно, навіть ми хотіли б, це треба переходити в двойну, на дві зміни навчання провести. Якщо проводити часть діток сьогодні будуть онлайн, часть офлайн режимі, а яка нагрузка, хто зможе це фізично, просто вчителі не зможуть цей процес проводити. Тому, перше, рекомендації Міністерства освіти і науки є обов'язково, ми з ними, ну як, прислуховуємося до них, а ми повинні ще комунікувати, вони нас повинні почути. Бажання батьків. Ну тут, знаєте, бажання батьків, я до цього відношуся трошки скептично і, знаєте, ну що значить батька? Якщо ми говоримо про безпеку дитини,
Ну, пане Василю, до прикладу, от якщо ми будемо говорити про опитування батьків, яке відбувалося на Хмельниччині, ми зараз покажемо глядачам результати, і результати насправді такі, що фактично половина батьків не готові віддати дітей до школи, 47% опитуваних, 35% заявили, що вони готові при наявності укриттів.
так,
Тобто, ну фактично батьки що кажуть в вашій громаді, чи вони готові віддавати дітей в школу?
дивіться, 40, да, ну, у нас було біля 60 діток не готові були, зараз ми провели опитування біля 40% 30% категорично проти, 30% не знають, і практично, як правило, розділилися. Да?
Угу.
Але, ну, ви розумієте, це неправильно. Це неправильно, тому що сьогодні половину батьків спитають, чи вони повинні дітей відправляти в школу, чи ні, в селі скажуть, хай лучше корову доїть, вдома доглядає. І він не дуже там готовий сьогодні забезпечити. Тому безпека дітей – це безпека, це зобов'язання держави і органів місцевого самоврядування. Якщо ми це можемо зробити, ми повинні сказати, ми можемо це зробити. І ми це робимо. Якщо це ми не можемо зробити, ми говоримо, да, ми не зможемо забезпечити безпечне перебування діток в закладі в разі повітряної тривоги, і тому таким чином давайте все ж таки будемо думати про онлайн-режим навчання. Це перше. Друге, перші класи. Так, перші класи, ну, діток треба вчити писати. Тому це задача, яким чином нам, де їх згрупувати, щоб вони мали можливість проводити навчання в онлайн-режимі. Я розумію 5 класи, і я розумію 10 і 11 клас. От такий підхід для мене більше практичний, і при такому відношенні можна сьогодні формувати якесь бачення, давати можливість та категорія людей, які ми зобов'язані, вони старші. Я говорю про наш регіон Хмельницької області, так? Я не говорю про інші регіони, де там одна хвилина, дві хвилини може долітати, там, то що урки будуть посилати до нас. У нас є сьогодні там трошки час, 15-20 хвилин, і ми повинні розуміти, що дітки там 10-1 клас, це підготовка за 5-10 хвилин, вони звільняють приміщення і розміщаються там в тих приміщеннях, чи підвальних приміщеннях, чи сховищах, які підготовлені для їхнього тимчасового перебування. Ми це зможемо зробити. От. <clears throat> А по інших треба, на мою думку, <coughs> онлайн-режим проводити, і це буде виправдано і правильно. І до цього повинні готуватися вчителі. Ми наразі з 22-24 будемо проводити обстеження закладів, залучаємо спеціалістів Державної служби, <coughs> тому що є час, є виклики, але хочу сказати, що ми також максимально, я ще раз на це звертаю увагу, максимально там, де була яка-небудь технічна можливість, ми ці приміщення підлаштовуємо для тимчасового перебування, тому що це можуть бути і жителі, які там проживають, це викладацький склад, який там знаходиться, і персонал, який знаходиться, він повинен мати можливість в разі повітряної тривоги десь тимчасово перебувати.
Тобто, наскільки я розумію, навіть ті школи, які мають укриття, зараз ви їх ремонтуєте, вони не зможуть прийняти ту кількість дітей, які, власне, навчаються в школі. І якщо все-таки буде змішана форма навчання, тобто деякі уроки будуть проводитись в офлайн режимі, чи зможуть укриття прийняти цих дітей, чи зможуть вони там захиститись? Тому що, от, до прикладу, очільник обласної військової адміністрації Хмельниччини Гамалій говорив про те, що були ракетні обстріли дитячого садочка, школи на Хмельниччині. Ми не знаємо ніяких деталей, власне, де це відбувалося, які руйнування, але, ну, враховуючи, на що здатні російські окупанти, ми не можемо дати ніякої гарантії про те, що це не відбудеться із 1 вересня, до прикладу.
Я не відкрию таємницю, по крайній мірі, от з Чугуєва моя колега говорить, коли попадає в заклад, там нічого не залишається. І там і училище, і школа, чи садочок, коли попадає снаряд, то там не сховище нічого не спасає. Ви розуміємо? Ми розуміємо. От, тому наразі говорити про, що технічно воно захистить, ну, все залежить від того, що прилітає. Якщо це там невелика відстань, якісь снаряд, да. Якщо це, відповідно, щось більше, а воно, відповідно, це сотні кілометрів, то воно собі не снаряд долітає. Тому це теж, ну тут повинні бути спеціалісти, повинні дати спеціалісти заключення, розумієте? Я також не є експерт, щоб сьогодні сказати, знаєте, я сьогодні вам 100% гарантую. Там на школі є 800 дітей. Є сховище, ну, може забезпечити перебування там 400-500 дітей. Ну, значить, відповідно, що потрібно в дві зміни організовувати навчання. А якщо ще часть дітей піде на онлайн режим, то треба ще їм відповідно проводити, або вони приєднаються до всеукраїнської школи і будуть мати можливість проводити. Але в нас є ще інше питання. В нас є біля 10% діток, які за кордоном, і які переходять на сімейну навчальну форму. От. А це наші діти, ми зобов'язані їх тримати в своєму полі зору. І тому також з ними потрібно комунікувати, і з ними потрібно підтримувати зв'язки. Може, часть з них піде в заклади, де вони будуть перебувати в навчанні за кордоном, але більшість з них все одно бажають вернутися і говорять, ми ні в якому разі там не виписуйте на школи, ми ні в якому разі, значить, не дистанціонуємося на завод. Тому це теж є відповідні такі виклики, які треба працювати. Тому денна форма навчання, заочна, дистанційна, сімейна форма навчання і так далі. І там і змішана форма навчання. От воно, з однієї сторони, добре, що закон дозволяє сьогодні, так? Бо в нас ще екстернатура є, в нас ще є педагогічна і патрональна форма навчання. От тому це дуже добре. Але все ж таки, ну, я хотів би максимально підтримувати тих професіональних людей, які сьогодні готові, проаналізувавши ситуацію, запропонувати таку форму навчання, щоб вона була зрозуміла для батьків, для нас і для викладачів. З завтрашнього дня в нас будуть проводитись зустрічі з школами, з колективами вчителі, запрошуємо батьків, ну, батьківський комітет поки, потім далі з батьками, і будемо також спілкуватися, будемо знаходити форму правильну, щоб нас, розумієте, в нас в цьому плані ніхто не повинен нікого обвинувачувати ніяким разом. Ми не зобов'язані, значить, когось крайнього робити, і хтось там щось повинен це робити. От такий виклик, от таких ми в умовах навчаємося. Тому знайти форму, яка б максимально задовольнила, але саме головне, дала б відповідний рівень освіти для дітей, Мати можливість адаптуватись, отримувати, мати можливість себе реалізовувати – це, ну, вища форма співіснування, так? До чого ми хочемо дойти. Тому що, знаєте, коли хтось багато говорить, то треба на Маріуполь подивитись, там, на інші міста і зрозуміти, що це, слава Богу, дякуючи армії, ми ще маємо можливість працювати і навчати діток. Це треба використовувати максимально. Але я вертаюсь до того, що почав. Форма навчання – це є держава, є обласна адміністрація, є департамент освіти, є Міністерство освіти. Ми зобов'язані тут не робити партизанщину, ми не повинні тут, знаєте, розказувати, значить, хто як може, значить, краще організувати, але ми хочемо, щоб нас теж чули і з нами комунікували на цю тему. І тоді не буде питань ні в людей, ні в дітей, ні в іншого. Єдине, що можу сказати, що процес профільного навчання, створення ліцейних закладів, ми це проводимо, ми не відступаємо ніяким чином назад. Нова українська школа – це все добре, і цей процес треба продовжувати. Треба п'яті класи адаптувати до нової української школи, бо то є виклики. Хоча в нас є школа 9, яка пройшла цей процес, і ми маємо можливість, ну, отримувати такі вже знання практичні від цих викладачів, які можуть багато що корисного запропонувати. Єдине, що треба покращувати матеріальну базу. Єдине, що нам не вдалося, це завершити школу, ну, на жаль, але це тимчасове явище. Тому ми ліцей створюємо, ми створюємо на базі трьох закладів, створюємо єдиний ліцейний заклад, де будуть навчатись 10-11 класи. І тому ми будемо потребувати теж підтримки, навіть такої наукового супроводу, от, і тому подібне. Тому по освітньому напрямку дотримуємося законодавства, стараємося максимально впроваджувати нові технології. Ну, а ці виклики ми спільно з батьками, з вчителями пройдемо. Єдине, що треба слухати один другого.
Ми насправді зараз з вашими колегами активно обговорюємо цю тему із різних куточків нашої області. Деякі з ваших колег зараз припускають, що, можливо, потрібно було взагалі зробити паузу в навчальному процесі, тому що над головами літають ракети. Ми не знаємо, коли це закінчиться. Як може відбуватися освітній процес в таких умовах, в режимі, тим паче, офлайн? Батьки не готові. Чи ви підтримуєте таку думку, що, можливо, із Міністерства освіти і науки України потрібні такі розпорядження, що наздоженемо рік потрібно почекати або півроку до наступного семестру і зробити паузу?
Дивіться, ну, наша була пропозиція, що з 1 серпня було навчання, серпень, вересень, жовтень провести навчальний процес в онлайн-режимі, тому що і дітки раніше, значить, пішли, ви знаєте.
Угу.
Тому в нас була така пропозиція, і вона, на мою думку, була би виправдана, якби ми серпень, вересень, жовтень в онлайн-режимі навчалися.
А дійдемо до листопада, грудня, там життя покаже. Але не потрібно, в нас сьогодні є багато можливостей, у нас сьогодні є, чуєте, телефони. Треба ці гроші, які сьогодні є в державі, там на комунальні, їх треба використати на оці нові впровадження і попробувати це максимально ефективно використовувати. Але перше, батьки повинні максимально підключитись до цього процесу. Ви розумієте, бо без батьків, без їхнього впливу на навчальний процес, це все дуже-дуже буде неефективне. Тому ми повинні сьогодні зобов'язати батьків нести пряму відповідальність, вчителів нести пряму відповідальність, і держава повинна максимально зробити так, щоб кожна дитина мала чи телефон, чи ноутбук і так далі. Тому сьогодні підключити максимально фінанси і дати можливість, значить, тим людям, які не мали можливість комунікувати через пристрої, щоб вони сьогодні це мали. І це впроваджувати. Якщо буде там далі...
А є проблеми, пане Василю, є проблеми, от, власне, з технічним постачанням, тому що дистанційне навчання, воно третій рік поспіль вже фактично в школах.
Дивіться, дуже один... Ми... Так, дивіться, ми аналізуємо, ми сьогодні, ну нема, от є там у нас пару діток, сім'ї проблемні і так далі, але ви знаєте, якщо навіть, я не знаю, вона може щось не купить, але телефони всі ходять, діти з телефонами і так далі. У нас така вже манія пішла, будь-що, що, а телефон то в кожного є. Але якщо це проблемна сім'я, якщо це ми бачимо, що дійсно, ну, є там форс-мажор і так далі, ми допомагаємо. От, і тому ми повинні, але ми це повинні вийти на відповідний рівень. Я думаю, держава, от ми там лікарням іншим допомагаємо, ми повинні так само мати можливість і для діток давати можливість отримувати, значить, такі засоби, щоб вони могли в цьому плані спілкуватися. Нам потрібно впроваджувати, значить, заочне дистанційне навчання, нам потрібно впроваджувати онлайн навчання, це нормально. А вже такі уроки, як захист вітчизни, такі уроки, як охорони здоров'я, такі уроки фізична підготовка і так далі, так, от їх треба дивитися, як сьогодні діток так само вивозити потім з вулиці і працювати. Це нові виклики. От, ви розумієте, ми зараз, коли впроваджуємо ліцей, я головну задачу ставлю на фізичну культуру. Я сьогодні хочу, щоб були максимально впроваджені такі форми фізичного виховання, значить, патріотичного виховання, щоб вони були і цікаві, і мали можливість теж кожній людині, кожній дитинці себе реалізувати. От на мій погляд, це теж дуже важливо. Я бачу в цьому теж таку потребність. А ну, прийти сісти в приміщення – це добре. Сумнівів нема, хай місяць, два, три ми, наші воїни, наша держава і світ дасть можливість нам нормально навчатися. Ми говорили, знаєте, що деякі заклади сьогодні переходять в безпечну форму, перебувають, переїжджають в інші міста. Це От позитивна позиція, да? Коли, наприклад, Львовський університет приймає діток від Харківського університету, або там який під Чернігівського, якщо там є ризики. Оце є, називається допомога, співпраця, розуміння і в масштабах держави вирішувати ці питання. А <clears throat> можливість навчатися потрібна, вона ніколи не лишня, і вона буде завжди виправдана. Тому я не сторонник, щоб сьогодні відтерміновувати навчальний процес, бо ми, якби ми сказали, що ми через місяць, через два будемо в безпеці, от, а використовувати ці форми так потрібно.
Ще один виклик, насправді, попереду – це опалювальний сезон. І з 15 жовтня вже заявили про те, що він розпочнеться фактично без затримок нібито. Але сьогодні ми побачили заклики від Віталія Кличка, міського голови Києва, про те, що потрібно закуповувати ковдри, ущільнювати вікна, ну фактично робити все можливе, аби зберегти тепло в домівках, тому що не зрозуміло, якою буде температура. Яка ситуація буде із школами і з дитячими садочками, на ваш погляд, і чи там також очікувати зниження температурного режиму?
Розумієте, перше, я не хочу критикувати, але і наразі не можу добрі слова сказати, значить, в цьому плані підтримки нас урядом, тому що ми говорили, треба збалансувати цінову політику тарифну, треба дати можливість об'єктам підприємської діяльності зайти на цей ринок, треба створити конкурентне середовище, треба зробити таку політику цінову, щоб сьогодні і на дровах, і на соломі люди мали можливість заходити і працювати. Ну, на превеликий жаль, уряд зробив ціну там 7,4, тариф для альтернативщиків, значить, непід'ємний, тут компенсують, там не компенсують, тариф на воду не компенсують. Тому, знаєте, з одної сторони сьогодні заганяють комунальні підприємства ще більше боргову яму. Сьогодні, значить, зараз там договори заставляють підписувати, потім вилучають, накладають потім лапи, значить, на кошти, які на банківські, що якщо ви не розрахувалися, то ми вас заберемо все майно, і там котельні хотіли забрати і проче. Тому я сьогодні хочу теж до людей звернутися, що нас сьогодні роблять, ну, таку, ви розумієте, ми всі в такій ситуації перебуваємо, коли, ну, на превеликий жаль, ці проблеми залишаються один на один з нами. Нас мало тут розуміють, хоча там газ то що є, але комунальні підприємства, якщо людина не платить, і вона не має за що платити, то комунальне підприємство повинно платити, якщо ні, то ми тебе заберемо, тебе доведемо до банкротства, значить розоримо тебе, і ти підеш по світу. Отак, як сьогодні у нас водоканали. Тарифи не піднімає, електроенергія піднята, всі платежі підняті, кожен місяць мільйон збитків, і ми не знаємо, як працювати. Але, значить, технічно ми наразі робимо все для того, щоб підготовити свої заклади. У нас є альтернативні, в нас є об'єкти, які знаходяться на альтернативних видах палива, це там лікарня, школа і так далі.
Но ми не можемо перевести на альтернативну виду котельні, які централізовані в нас. Тому що я сказав, що тариф, який сьогодні пропонує альтернативщик, він вищий, і хто його буде компенсувати, і механізму нема. Ми говорили встановити єдину ціну. Я сторонник єдиної ціни, як була 9800 була б, ми сьогодні мали би, <coughs> вибачте, будь ласка, ми мали б єдину ціну для бюджетників, для інших, для населення, і в нас була б зовсім інша ситуація. Ну, на превеликий жаль, уряд грається, уряд сьогодні створює умови, з одної сторони, ми хочемо вам добре зробити, але з іншої сторони, ну, це оцей режим ручний, він нікому не потрібний. І тому там, де є можливість робити альтернативу, будь ласка, там, де є можливість грубку відновити, треба, там, де дрова закупити, треба, але чуєте, я не хочу, з одної сторони, і успокаювати, що все буде добре, а з іншої сторони, я не хочу лякати нікого, що, знаєте, буде страшно. Але ми повинні розуміти, в який час ми живемо. Тому наразі, в разі якихось непередбачених ситуацій, ми будемо ісходити із реальних можливостей, там, де є заклади, де обогрівається альтернатива, там, де є, у нас, на превелике щастя, ми незалежні від одного енергетичного об'єкта, да? У нас є розгалужена система. От, тому будемо дивитися, як в даному випадку поступати. Ми маємо можливість відповідно реагувати в разі викликів, от, але потрібно бути готовий до всіх можливих наслідків. Да? Потрібно людям бути готовим до того, що ми можемо залишитись без електроенергії, відповідно, значить, без нічого. Тому треба мати альтернативу. І це нормально. Ви розумієте, бо ми коли котельні будували, то ми завжди теж на декількох видах, і що ми пам'ятаємо, завжди люди, ще старі люди після війни, вони ще років 20 мило і спічки тримали там в селах і в селі і так далі. Тому це є, ну, реальність життя. І до цього не треба, знаєте, когось. Саме головне, не треба нікого обвинувачувати. Треба об'єднуватися і всім спільно працювати над цим. Тому то, що Кличко сказав, я можу підтвердити, що якщо у вас є можливість, то, будь ласка, не викидайте там одіяла, якщо грубки є, підготовте там трошки дров, якщо у вас є там в селі хата, теж не продавайте і її не запускайте, це є не лишнє. Так як ми весною зверталися, що слухайте, садіть, дивіться, сьогодні є помідори, сьогодні огурці, сьогодні люди закривають, сьогодні люди себе готовлять до зими і нормально. Може, десь в рідший час вони спокійніше себе почували.
Але наразі не треба робити цього трагедії, просто-напросто треба включати ще додаткове мислення, додаткові ресурси і можливості, і розуміти, що нашим батькам не краще виходилося, вони вижили і перемогли. І ми переможемо. Просто треба дідушок, бабушок десь інколи питати, інтернет відкривати і дивитися, яким чином в разі непередбаченої ситуації, як себе забезпечити. Тому що дійсно холод дуже страшно. І це треба розуміти. Зараз тепло, то ще люди там, знаєте, так, а якось воно буде, я відключуся. Ну, не дай Бог. Коли наступає холода, ви розумієте, організм відключається, мозги не працюють, і людина нічого не хоче. Там, як це, знаєте, воно швидше, ніж голод наступає. Тому це дуже важливо. Тому ми з своєї сторони максимально працюємо, але люди сьогодні повинні також бути готові і не робити з цього трагедію. Ну, як, в якому плані, розумієте, психологічно для себе не робити.
Угу.
А далі, ну, будемо знаходити шляхи, як реагувати.
Пане Василю, на завершення про приємне ще хотіла з вами поговорити, тому що відомо, що з вашої громади 8 абітурієнтів склали мультитест на максимальну кількість балів, а фактично в умовах війни, дистанційного навчання останні кілька років це приємні результати. Чи ви, можливо, дізнавалися, планують залишатися абітурієнти в Україні навчатися чи ні? Тому що зараз, на жаль, у нас є і багато відтік розумних кадрів, які користуються можливостями і їдуть навчатись за кордон.
Розумієте, це саме велика радість, це саме велике досягнення, коли ми бачимо успіх діток, коли ми бачимо і розуміємо, що сьогодні дітки при тому рівні навчанню, але воно саме собі не дається, ми повинні це розуміти. Це клопітка робота батьків, викладацького складу, вчителів і всіх нас, да, для того, щоб сьогодні... Я горжуся, я дуже горжуся освітою, тому що, розумієте, ще 3-4 роки в нас було так, розділяли себе, там один мікрорайон, другий, цього. Сьогодні адаптувалися, сьогодні навчальний процес працює. Але я дуже надіюся, що 100% всіх діток, я навіть не сумніваюся, що вони себе знайдуть в Україні.
Угу.
Наразі вони вибирають українські заклади. Ну, ми знаємо виклики, які є, ми розуміємо, але я дуже ними горжуся. Я буду мати нагоду 24-го їх всіх привітати. Ми їх максимально зацікавимо, ми їм, ну, такі сюрпризи зробимо приємні. От, ну, для мене кращого, знаєте, от ви сьогодні підтвердили ще ту інформацію, це для мене теж хороший подарунок, красивий подарунок і на сьогодні, і на День Незалежності, да? І до 1 вересня. От, тому сумнівів немає, я не сумніваюся, що 100% цих дітей будуть далі працювати на благо своєї сім'ї, благо міста і благо України. І себе реалізують максимально ефективно на цьому світі, в користь
Так, ми теж в це віримо, пане Василю, насправді так сподіваємося і пишаємося цими дітьми, які зараз показують такі нереальні результати. І дякуємо вам, що ви долучилися до нашого етеру. Нагадаю, Славутський міський голова Василь Сидор був з нами на відеозв'язку. Тож, як бачимо, робота і підготовка до навчального року триває в усіх громадах нашого міста.